Друга група єдиного податку, як би це не звучало, це перша за популярністю група єдиного податку в Україні. Тобто таких підприємців реєструється більше за все. Чому так сталося? Тому що, в принципі, друга група з таких, на якій можна працювати в інтернеті, на якій можна продавати товари, надавати послуги, вона найбільш дешевша, вона найбільш легка. Через це її постійно і обирають. Проте тут також є свої нюанси, свої обмеження, і треба у будь-якому разі пам'ятати про них і у жодному разі не порушувати, тому що тоді вона з дешевої групи єдиного податку переходить у дорогу. Це або третя група єдиного податку, якщо ви там трішечки щось порушили, наприклад, ліміт, або це взагалі загальна система, а там, як вже я розказував, може бути дуже-дуже-дуже багато проблем. Тому давайте поговоримо більш детально про другу групу єдиного податку. Цю групу зазвичай в нас обирають ті, хто продає товари або надає послуги. Проте і там, і там є деякі обмеження. Давайте спочатку ми пройдемось по обмеженнях, як ми вже з вами вміємо, з допомогою податкового кодексу. Зараз ми туди перейдемо, почитаємо разом обмеження, і після цього я розкажу, що дозволено, <laughs> а не що обмежено. Що ж, включаємо наш податковий кодекс, розділ 14, спеціальні податкові режими, глава 1, стаття 291.4. Суб'єкти господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, поділяються на такі групи платників єдиного податку. Першу групу ми пропускаємо. Друга група – фізичні особи-підприємці, які здійснюють господарську діяльність з надання послуг, тобто послуги можемо робити, у тому числі побутових, згідно переліку, який для першої групи 291.7 кодексу пункт, платникам єдиного податку та або населенню. Виробництво та або продаж товарів, діяльність у сфері ресторанного господарства за умови, що протягом календарного року відповідають сукупності наступних критеріїв. Тобто тут вказано, що ми можемо робити, якщо ми відповідаємо оцим ось критеріям. Давайте читати критерії. Не використовують працю найманих осіб або кількість осіб, які перебувають з ними у трудових відносинах, одночасно не перевищує 10 осіб. Тобто в нас не може бути більше 10 працівників. Обсяг доходу не перевищує 834 розміри мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. До речі, ось ці 10 осіб, це вони не враховують, наприклад, якщо у вас був хтось оформлений, так, його призвали на війну, ви можете працевлаштувати 11 особу для його тимчасової заміни. Це не буде визнаватись порушенням податкового кодексу, ніхто за це вас не поругає. Тому такі собі нюанси також наразі у нас є.
Також на другій групі єдиного податку не можуть бути підприємці, які надають посередницькі послуги з купівлі, продажу, оренди та оцінювання нерухомого майна. Уважно читаємо, саме нерухомого майна. Тобто посередницькі послуги у торгівлі, наприклад, посудом можуть бути. Так? Послуги з надання доступу до мережі інтернет. Це в нас не так давно змінилося, що провайдери більше податків платили, а також здійснюють діяльність виробництва, постачання, продажу, реалізації ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, ограненого, ла-ла-ла-ла-ла. Такі підприємці належать виключно до третьої групи єдиного податку, якщо відповідають вимогам для такої групи. Про третю групу ми будемо розмовляти далі, проте тут ми для себе фіксуємо головні моменти. Перше – це посередницькі послуги з оренди, купівлі, продажу, оцінювання нерухомого майна. Саме посередницькі, тобто суборенда може бути, надання в оренду нерухомості також може бути. Оцінювання не може бути, купівля, продаж не може бути. Ну, тобто тут читаємо прямо так, як написано. І також обов'язково для себе фіксуємо, що діяльність, пов'язана з виробництвом, постачанням, продажем ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, ну все як тут написано, вона заборонена на другій групі єдиного податку. Насправді це досить часта помилка, коли в нас ФОП, який займається там інстаграм-магазин, наприклад, він продає там срібні кільця чи щось таке, або надає послуги з виробництва під замовлення ювелірки якоїсь. Це взагалі складна тема, тому що там дуже багато законодавства всього є. Ось вони порушують цей пункт тупо через одного. Тому будьте, будь ласка, уважні, якщо ви хочете займатися чимось таким, не робіть цього, будуть великі-великі штрафи. Що ж, давайте фіналізуємо про всяк випадок, що не можна робити на єдиному податку другої групи. По-перше, нам не можна робити те, що вказано в пункті 291.5 Податкового кодексу, це заборонено. Друге, ми не можемо надавати послуги нерезидентам і платникам податку на прибуток, тим, хто знаходиться в нас на загальній системі оподаткування. Всім платникам єдиного податку ми надавати послуги можемо. Також нам прямо заборонено працевлаштовувати більше 10 людей. Проте, якщо у вас когось з працівників призвали до лав ЗСУ, то ви можете дооформити додаткового працівника на той час, поки той не повернеться. Таким чином перевищити обмеження без застосування якихось штрафних санкцій. І останнє, це в нас є обмеження щодо річного доходу нашого максимального 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень. Тобто, якщо ми робимо все, окрім того, що я сказав, ми можемо бути на другій групі єдиного податку. Все.
Давайте тепер трохи детальніше пройдемося по тому, що можна робити, тому що що не можна робити, ми вже і так багато часу витратили на це. І тут в нас все набагато легше. Перше правило, яке ми запам'ятовуємо, це нам дозволено все те, що не заборонено, так чи інакше, так, умовно кажучи. Тобто ми можемо продавати товари фізичним особам, ми можемо продавати товари на ринках, ми можемо продавати товари в торгівельних центрах, ми можемо зробити <laughs> власний торгівельний центр, ми можемо бути онлайн-магазином, ми можемо бути офлайн-магазином. Тобто все це ми можемо. Майже будь-які операції з товарами ми можемо робити, окрім заборонених товарів. Також ми можемо експортувати товари, тобто ми можемо продавати наші товари не лише офлайн і онлайн в Україні, ми можемо також продавати їх там в Польщу, в Америку, в Канаду, куди завгодно ми можемо це робити. Тут заборони жодної немає. А тепер стосовно послуг. З послугами все трохи складніше, проте, в принципі, на другій групі єдиного податку у нас працює досить багато людей, які надають послуги. Так? Наприклад, юристи, всякі різні. Наприклад, це SMM-ники, рекламні агентства, маркетологи, перукарні, в яких є працівники, наприклад, так, станції технічного обслуговування автомобілів, будь-які будівельні роботи майже ми можемо робити для фізичних осіб, тобто не для платників податку на прибуток, не для тих, хто в нас на загальній системі оподаткування. Це ми можемо робити. Тому тут, в принципі, все досить непогано у нас. І велику-велику частку послуг ми можемо надавати. Таким чином можемо суттєво заощаджувати на податках. Також майже весь український інфобіз побудований на другій групі єдиного податку. Тобто всі експерти, всі інші, вони також на другій групі, вам це також підійде, якщо у вас будуть свої якісь матеріали чи курси. Тепер давайте додам таку <laughs> ложечку дьогтю, так мовити. Якщо ви дивились відео про першу групу єдиного податку, ви запам'ятали, що в них є звільнення від РРО та ПРРО. На другій групі такого звільнення немає. Тому наш головний обов'язок – це, якщо ми працюємо на другій групі єдиного податку, або встановити РРО чи ПРРО, або обійти його встановлення. У будь-якому разу, чи те, чи інше треба зробити. Ви не можете просто забити на це, про всяк випадок скажу, подумати, що воно там якось само вирішиться, що не треба нічого робити, такі клієнти в нас також були. І не треба це робити, будь ласка, тому що тут є великі штрафи. Про них я скажу зараз, і більше інформації буде у розділі про ПРРО. Обов'язково його подивіться, якщо у вас буде товарний бізнес або послуги також, тому що офлайн-послуги, наприклад, коли хтось приходить на офлайн-консультацію, тут треба видавати чек з ПРРО. Які штрафи за невикористання ПРРО? Перший чек, який ви не пробили, умовно кажучи, так, це 25% від його суми. Другий і наступні 50%. Тобто просто уявіть собі, що все, що зможе довести податкова, там по банківській виписці, по WayForPay, по новій пошті, нова PSV, там все-все-все, на що ви не робили чеки, це може бути 50% від цих сум штраф.
Тому, на мій погляд, дуже важливо і дуже економічно вигідно все ж таки поставити собі той ПРРО, вчитись з ним працювати одразу, там нічого складного немає. Тим більше у цьому курсі про це також все буде. Далі, які податки в нас є на другій групі? На другій групі в нас є два податки, так само, як і на першій, так само, як і на будь-якій іншій групі єдиного податку. А перший податок – це єдиний податок. На другій групі він складає 20% від мінімальної заробітної плати, яка була на 1 січня поточного року. Тобто на 24 рік мінімалка в нас була 7100 гривень, а єдиний податок від цієї суми буде 20%, 1420 гривень єдиного податку. Другий наш податок – це єдиний соціальний внесок. Єдиний соціальний внесок у нас становить 22% від мінімальної заробітної плати на момент оплати. Тому якщо протягом року в нас змінюється мінімалка, то і ЄСВ також змінюється. Нюанс по ЄСВ в тому, що, як я вже казав, ви звільнені від сплати єдиного соціального внеску протягом дії військового стану та 12 місяців після його закінчення. Тому сплачувати ЄСВ чи не сплачувати ви можете вирішити самостійно і таким чином заощадити на податках. Тепер трохи про терміни та порядок оплати податків. Податки ми на другій групі платимо авансовим платежем. Як це працює? Це ми у січні, наприклад, платимо за січень. По кодексу це до 20 січня, по факту не пізніше, ніж 19 січня треба сплатити за січень. По нашим рекомендаціям це 15 плюс-мінус число потрібно бути. Для того, щоб у вас не було якихось затримок, щоб там глюк Монобанку, Приватбанку, серверу податкової, вимкнене світло, будь-що не зробило вам 50% штрафу, тому що штраф за несвоєчасну оплату 50%. Щоб не ризикувати, платимо просто на 3-5 днів раніше терміну граничного і таким чином не підставляємось. Сплачуємо ми його щомісяця, як я вже казав, авансовим платежем, тобто у січні до 15-го, тоді вже кажу, січня за січень, до 15 лютого за лютий, до 15 там, червня за червень, і отак далі йдемо, йдемо, йдемо. Дуже часта помилка, яка є. Чомусь люди рахують трохи не так. Вони думають, авансовим це, що ми у січні платимо за лютий. А воно не так. Ми у січні платимо за січень. Так? Або інші думають, що ми платимо за той місяць, який закінчився. Так? І тоді в них виходить постійна недоїмка, так мовити, по єдиному податку. Тому що, наприклад, зареєструвались там у січні 2024 року, з 1 лютого отримали статус платника єдиного податку другої групи. Після цього ми з 1 березня починаємо платити єдиний податок.
у їх світі. І таким чином за лютий в нас вже штраф, після цього за березень штраф, після цього за квітень штраф, і оці штрафи копляться, поки ви не злітаєте з єдиного податку. Тому, будь ласка, дуже уважно, ми платимо саме за поточний місяць, тобто з того місяця, з якого ви зареєструвалися платником єдиного податку, ви і починаєте сплачувати єдиний податок за поточний місяць, не інакше. По звітах на єдиному податку другої групи все плюс-мінус так само, як і для першої, тобто це один річний звіт з додатком по ЄСВ. Нічого складного там немає, ви зможете самостійно безпроблемно підготувати. Всі нюанси я розкажу в окремому розділі про звіти, там буде відеозапис про те, як ми подаємо цей звіт, що ми там пишемо, як воно все відбувається. До речі, на 24 рік там вже готовий запис, тобто ви можете за 23 рік зробити собі звіт прямо зараз з нами і все буде добре. А сам термін подання звітності – це класичні 60 календарних днів з моменту закінчення звітного періоду. Тобто звітний період на другій групі єдиного податку в нас закінчується через 60 днів після нового року. Це 1 березня. Тому подати звіти потрібно до 1 березня. І також, якщо ви відкрили ФОП на другій групі єдиного податку у 2024 році, то перший річний звіт ви подаєте лише у 2025 році. І обов'язково зачекайте на актуальну версію відео, тому що наша податкова кожного року щось змінює і нам потрібно перероблювати всі ці відеоінструкції з подання звітів майже не <laughs> кожну зміну якогось законодавства. Тому по минулорічним відео подавати не можна, чекайте нове. Воно буде тут, воно буде на Ютубі, воно буде в Інстаграмі, воно буде всюди. Ви його ніяк не пропустите.